Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Азулети. В цьому відео ми вам покажемо, як закрити резиночку 1 на 1 за допомогою голки. Це еластичний метод закриття. Резинка досить добре тянеться і повертається у свою форму назад. Таким методом можна закрити мітенки чи светр, манжети, низ светру, тобто використовувати у будь-якому вашому виробі. Це закриття було із більш товстої пряжі, також воно тянеться і повертається на місце. Тут ми закривали цим методом пальчик у мітенки, також тянеться. А сьогодні ми вам покажемо на ось цьому зразку. Будемо використовувати для закриття контрастну нитку для того, щоб було краще видно саме закриття. Для початку нам потрібно буде зняти дві наших петлі за допомогою голки. Зніматися вона повинна буде ось на ось цю нитку, яка у нас іде від в'язання. Але ми вам будемо показувати контрастним кольором, тому уявіть, що це саме продовження ось цієї петлі. Перших дві петлі ми будемо знімати і далі з'єднувати ось цю петлю з цією, так само на виворіті. Лицьова петля буде з'єднуватись з лицьовою. Тобто завжди будемо шукати лицьові петлі на виворіті і лицьові петлі попереду. Тож почнемо. Знімаємо дві петлі і протягуємо нитку. Тепер нам потрібно знайти ліву дужечку першої лицьової петлі. Ось вона. Просовуємо голочку і знімаємо першу петлю на лівій спиці і скидуємо її. І протягуємо нитку. Підтягуємо. Тобто ось лицьова, ось лицьова, вони між собою поєднались. Перевертаємо на виворітню сторону. І тепер тут потрібно знайти також лицьову петлю. Ось вона. Ліва дужечка. Підділи і знімаємо лицьову з лівої спиці. Протягуємо нитку.
Перевертаємо на лице і тепер шукаємо нашу петлю, яка заховалася. Ось вона. Тобто, коли ви будете підтягувати, ось ці петлі перші, вони будуть ховатися, тому ви їх підтягуйте, щоб не загубити. Ось ліва дужечка, і знімаємо петлю зі спиці. Підтягуємо. З вивороту так само. Таким чином продовжуємо до кінця ряду. Знову петля заховалась. Зверніть увагу, я підтягую нитку, якою я закриваю, і петля показалась нам. Ось її ліва дужка, і скидуємо. Ось вони, наші петлі. Тобто утворюється продовження ось цієї косички. Так як у нас нитка контрастна, то вони виглядають як такі рисочки. А коли б нитка у вас була того ж кольору, що й основне полотно, тоді це було б продовження ось цієї коси, яка йде з лиця на виворітню сторону. Воно виходить пружне і повертається на своє місце. Ось ця косичка. Ось вони, ось ці дужечки, які у нас кольорові були. Так виглядають, коли закрито тим самим кольором. І продовжуємо закривати так до кінця. І зустрінемось уже, коли будемо з'єднувати ось ці петлі. На спиці залишилась одна петля. З виворітнього боку піддіваємо ліву дужечку і знімаємо петлю зі спиці. Підтягуємо. І тепер ось цей проміжок нам потрібно закрити таким самим чином. Ліва дужка з правою дужечкою. І протягуємо голку. Все, вони з'єдналися. І тепер з виворітнього боку можна з'єднати ще ось ці і підтягнути. І далі закріпляємо нитку, просовуючи за ліві стіночки петельок. Ось таке закриття у нас вийшло. Видно наші косички, які утворилися. Косичка переходить в косичку з виворітнього боку. Закриття еластичне і повертається у свою форму. Сподіваємось, що вам сподобається цей метод і будете використовувати його у своїх виробах, що допоможе вам досить легко закрити і манжети, і низ ваших светрів, Чи навіть якщо ви будете в'язати знизу до гори, і у вас буде стояти питання, як закрити горловину, то це досить гарний спосіб для закриття горловини светру, тому що він буде еластичним і повертатиметься у свою форму. Будемо вам дуже вдячні за зворотній зв'язок, чи все було зрозуміло і чи відео вам було корисним. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і приємного в'язання!